Привіт всім! Ну що, давайте сьогодні трошки поворожимо. Задамо декілька запитань нашому маятнику. Я вже задавала, але хочу ще раз спробувати разом з вами. Так, ану, маятник, я буду тобі дуже вдячна, якщо ти мені скажеш, я Марта, громадянка Америки чи ні? Відповідь так. Дуже дякую тобі, дуже-дуже дякую. Дуже дякую. Дякую за відповідь. Маю слідуюче запитання. Маю слідуюче запитання. Скажи мені, будь ласка, чи дозволить адміністрація Трампа, американці, система, не знаю що, українцям, новоприбулим по United for Ukraine залишитись в Америці? Дозволить чи ні? О, як сильно. Так, українці, ви залишитесь в Америці. Дивіться, дивіться, що витворяє. Дякую, дуже дякую. Далі маємо слідуюче запитання. Скажи, будь ласка, маятник. Війна в Україні закінчиться перемогою українців, так чи ні? Дуже дякую. Дуже дякую, дуже дякую за відповідь. Відповідь дуже гарна, дуже дякую. Так, війна між Росією і Україною завершиться перемогою українців. Дуже дякую, дуже дякую. Тепер маю слідуюче запитання, будь ласка.
Маятник, скажи, будь ласка, Путін помре, або його хтось уб'є, чи закінчить цей чоловік своє життя за останній рік, у дві тисячі двадцять п'ятому році? Бачите відповідь? Ні. Хм. Він не помре ще. Він не помре в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви бачите, як відповідь? Маятник, дякую. А, яке ще запитання? Що таке запитання? Україну приймуть в Євросоюз? Маятник, скажи, будь ласка, дай нам, будь ласка, відповідь. Чи приймуть Україну в Євросоюз? Дуже дякую, маятник. Дуже дякую. І ще одне запитання. Да, готове слідуюче запитання, будь ласка. Чи приймуть Україну в НАТО? Будь ласка, дай нам відповідь. Чи приймуть Україну в НАТО? Дуже медленно, але так. Дякую. Дякую за гарну відповідь. О, дуже гарно, дуже гарно, дякую. Дуже дякую, дуже дякую. Окей. Ще маю одне запитання. Чи буде президент Володимир Зеленський на слідуючому терміні в Україні президентом знову? На після слідуючих виборів? Чи буде Зеленський другий раз президентом України? Так, дякую. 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 Дуже дякую за відповідь. Маю дуже складне запитання, але ризикнемо. Маятник, скажи, будь ласка, чи закінчиться війна в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році?
Дякую, маятник. Маятник, скажи, будь ласка, чи закінчиться війна в Україні в дві тисячі двадцять шостому році? Дякую, маятник. Дякую, маятник. Ще одне запитання. Маятник, скажи, будь ласка, чи піде війна з, Р- з Росією по всій Європі? Чи буде війна з Росією по всій Європі? Як предсказував Нострадамус. Дякую. Дякую, маятник, дуже дякую. Дякую за всі відповіді. Ну, от такі відповіді на сьогодні. Побачимо. Саме головне, що ми переможемо, я це знаю.